Пиво здорожчає? Принаймні законопроект, в якому йдеться про підвищення акцизу на цей напій, уже зареєстрували у Верховній Раді. Про це повідомив співавтор документу, народний депутат Юрій Дерев'янко. Каже, питання актуальне як ніколи, адже Україна посідає друге місце серед 40 країн Європи за кількістю споживання пива. Крім того, навіть у сусідній Росії вартість такої слабоалкогольної продукції в 4 рази вища, аніж у нас. В новому законопроекті чітко прописане не лише здорожчання пива, але й куди спрямують кошти від його акцизу.
Збільшити акцизний збір з пива з 87 копійок до 2 гривень 50 копійок. В результаті такого збільшення можна отримати 4 мільярди гривень, і ці кошти, відповідно до цього пакета законопроєктів, повинні цільово бути спрямовані 2 мільярди на нашу національну дитячу клініку «Охматдит» і інші 2 мільярди виключно на ті заходи, які пов'язані з охороною здоров'я.
Обома руками за таку ініціативу не лише громадськість, але й в першу чергу медики. Кажуть, до дитячої обласної лікарні привозять по 20-30 дітей з алкогольним отруєнням, нерідко на межі життя і смерті. Крім того, пивна залежність провокує різноманітні виродження в організмі, зокрема і онкопатології, які неймовірно помолодшали. В онкогематологічному відділенні проліковано більше 200 дітей в 90% успішно. Однак, запевняє служитель Гіппократа, Україна повинна мати центр, який підставить плече допомоги, адже випадки бувають вкрай різні.
Дитина може мати гібридну лейкемію, це коли в одній дитині декілька варіантів лейкемій. Або є складний варіант лейкемії, як мієлолейкемія, яка має бути тільки на четвертому рівні стаціонарної допомоги. І тому часто так буває, що дитина, ми виставили діагноз, і ми хотіли би, щоб дитина поїхала на четвертий рівень лікування, а Охматдит не може прийняти дитину, тому що просто немає місць.
На реконструкцію Охматдиту потрібно 2 мільярди гривень, натомість уряд виділив лише 90 мільйонів. Тож потреба в коштах надзвичайно актуальна, однак відповідний законопроект, який би міг вирішити дане питання, каже Юрій Дерев'янко, уже в зоні ризику. Тиждень тому був зареєстрований альтернативний урядовий законопроект, в якому теж пропонується підвищення акцизу на пиво, однак усі кошти надходитимуть до загального фонду бюджету. Народний депутат відзначив, що цього допустити не можна, оскільки всім відомо, як розпорошуються гроші з державної казни. Аби унеможливити це, подібні прес-конференції депутати проводять у різних містах України.
Вони повинні зробити.